Готові для виконання бойових завдань і знищення цілей в небі на підступах до Кривого Рогу в режимі 24/7. Мобільні вогневі бригади військовослужбовців вже більше 2 років несуть варту і вдень, і вночі, влітку та взимку, пильнуючи за моніторами радарів, а потім і в приціл своїх крупнокаліберних браунінгів.
Ми здійснюємо силами 248-го батальйону, здійснюємо безпосереднє протиповітряне прикриття об'єктів критичної інфраструктури міста Кривого Рогу. Працюємо мобільними вогневими групами, вогневими групами, маємо кулемети крупнокаліберні, то маємо збиття. За весь час маємо 20 збиття шахідів, одну крилату ракету «Іскандер-К» збили 9 січня вже цього року. Тобто ми працюємо, оберігаємо мир і спокій нашого міста.
На початку створення перших мобільних вогневих груп і донині всю необхідну посильну допомогу нашим армійцям з протиповітряної оборони надає Рада оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом та влада Кривого Рогу. Сили оборони надали кулемети та набої до них, а вже далі впоратись із усіма викликами своє плече захисникам підставили на місцевому рівні. А це транспорт, приціли та інше необхідне для ефективної роботи обладнання.
Вже більше ніж 2 роки тому, коли з'явилася реальна загроза шахедів та інших безпілотників, ми створили разом з військовими систему мобільно-вогневих груп. Ми створили більш ніж 70 МВГ. Армія надала лише зброю, ну, там, кулемети, якими йде збиття. Все інше купили ми. Це пікапи, зробили турелі, екофло, причепи, генератори, тепловізійні приціли, лазерні указки, ну, от все, що треба.
По мірі того, як Росія збільшує повітряний терор, чи не щоночі запускаючи проти мешканців України сотні дронів камікадзе типу «Шахед», важливість діяльності мобільних вогневих груп важко переоцінити. І вони щоденно заступають на варту на захист мешканців Кривого Рогу. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.